Штати нібито заборонили Великій Британії обмінюватися з Україною даними військової розвідки Америки. Про це повідомляє Daily Mail. Джерела видання стверджують, що США пішли на такий крок у межах заморозки військової допомоги Україні. Офіційно в Білому домі чи Пентагоні цієї інформації не коментували. Влада Британії у вівторок весь день працювала над відновленням контакту України та США після суперечки Зеленського та Трампа. Дізнаємося від The Telegraph. Йдеться про безперервну розмову, а не просто про телефонні дзвінки. Отак поговорили три чуваки, що тепер усім світом <laughs> розгребти не можуть.